Необоротні і оборотні хімічні процеси, хімічна рівновага, принцип Ле Шательє. На уроці ти дізнаєшся про необоротні і оборотні реакції, про хімічну рівновагу, вплив зміни температури, тиску та концентрації на стан хімічної рівноваги. Хімічна реакція – це перетворення речовин, при якому молекули одних речовин руйнуються, а на їхньому місці утворюються молекули інших речовин з іншим атомним складом. Усі хімічні реакції зображують хімічними рівняннями. Реакції, що відбуваються в одному напрямку і закінчуються повним перетворенням реагентів на продукти реакції, називаються необоротними. Оборотні реакції – це реакції, що за одних і тих самих умов відбуваються одночасно у протилежних напрямках, тому реагенти однієї реакції є продуктами другої і навпаки. Взаємодію взятих для оборотної реакції реагентів називають прямою реакцією, а взаємодію утворених продуктів реакції – зворотною реакцією. Перебіг оборотних реакцій завжди не доходить до кінця, через те, що пряма та зворотна реакція відбуваються одночасно. Тоді в певний момент їх швидкість вирівнюється, і це призводить до настання хімічної рівноваги. Хімічна рівновага – це стан хімічної системи, у якій відбувається оборотна реакція, за якого швидкості прямої і зворотньої реакції однакові. Французький вчений Анрі Ле Шательє у 1884 році виявив закономірність впливу на оборотні реакції зовнішніх впливів. Принцип Ле Шательє. Якщо на рівноважну систему впливати ззовні, змінюючи будь-яку умову рівноваги – температуру, тиск, концентрацію компонентів, то рівновага зміщується в бік прискорення процесів, спрямованих на послаблення зовнішнього впливу. Керування реакціями частіше використовують на хімічних виробництвах. Багато промислових реакцій є оборотними. Керуючи швидкістю перебігу і станом рівноваги, можна досягти збільшення виходу продуктів реакції. Розглянемо схему зміни концентрації речовин реакції та її впливу на хімічну рівновагу.
Для оборотної реакції у стані рівноваги А рівне Б. Додавання речовини А прискорює пряму реакцію, рівновага буде зміщуватися в бік речовини Б. Видалення речовини А гальмується пряма реакція, рівновага зміщується в бік речовини А. Додавання речовини Б прискорює зворотню реакцію, рівновага зміщується в бік речовини А. І видалення речовини Б гальмуватиме зворотню реакцію, рівновага зміщується в бік речовини Б. Якщо розглядати вплив температури на стан хімічної рівноваги, то можна зробити наступні висновки. При нагріванні суміші, яка знаходиться в стані хімічної рівноваги, рівновага зміщується в бік ендотермічної реакції. Дельта H більше нуля. При охолодженні суміші рівновага зміщується в бік екзотермічної реакції. Дельта H менше нуля. Пряма реакція є екзотермічною, зворотня – ендотермічною. Для оборотньої реакції у стані рівноваги А рівне 2Б. Пряма реакція буде підвищувати тиск у рівноважній системі. Зворотня реакція знижуватиме тиск у рівноважній системі. Підвищення тиску ззовні зміщуватиме рівновагу в бік зворотньої реакції. Зниження тиску ззовні рівновага зміщується в бік прямої реакції. Виконаймо тест. Реакції, що за одних і тих самих умов відбуваються одночасно у протилежних напрямках, тому реагенти однієї реакції є продуктами другої і навпаки, то це оборотня реакція. Стан хімічної системи, у якій відбувається оборотна реакція, за якого швидкості прямої і зворотньої реакції однакові, це хімічна рівновага. Чи вірне твердження? Пряма реакція є екзотермічною, а зворотня – ендотермічною? Так. Застосуємо на практиці. Розглянемо приклад 1. Вкажи, як зміниться стан хімічної рівноваги при зміні температури, як це вплине на вихід продукту в процесах. Дві молекули гідраргіуму додати О2, утворюється дві молекули гідраргіум О, дельта H менше нуля.
Якщо ми подивимося на хімічну реакцію, то побачимо, що пряма реакція відбувається з виділенням теплоти, тому нагрівання призведе до зворотньої реакції. При цьому рівновага зміститься в бік реагентів. Тому для того, щоб збільшити вихід продуктів реакції, потрібно знизити температуру. Завдання 2 виконай самостійно. Вкажи, як зміниться стан хімічної рівноваги при зміні температури. H2O розкладається на H з плюсом плюс OH з мінусом, дельта H більше нуля. Ферум О додати СО, утворюється ферум додати СО2, дельта H менше нуля. Подумки дай відповіді на питання, біля кожного питання для себе відміть відповідний колір. Червоний – потрібно ще працювати над матеріалом, жовтий – частково знаєш, зелений – матеріал знаєш повністю. Вкажи, що таке оборотна і необоротна реакція. Що таке хімічна рівновага? Вкажи принцип Ле Шательє. Опиши, як впливає концентрація речовин на стан хімічної рівноваги. Опиши, як впливає температура на стан хімічної рівноваги. Опиши, як впливає тиск на стан хімічної рівноваги.